Так, друзі, такий от подвальчик. Бачите, будемо реставрувати потолок. Як говориться, вон є сітка. Через то буде з кусків соєдиняться, і в кінці покажу, як воно буде. Так, друзі, дивимося. Перший етап, як говориться, зроблений. Давайте постараюся вам показати поближе, що именно займаємося реставрацією. Дивіться, це этот самий перекриттю більше 50 років. Воно так себе нормально веде, так як тут власник, типа, винний погріб. Бачите, попадав містами камінь почав. Ну, зверху ви бачили, там плитка положена, він сам по собі хороший. Ну, містами випадає просто, вон, бачите, камушки випадають, да і все. Щоб ви сразу знали, реставрація тут не перекриття, а просто щоб на голову, як говориться, не сипався камінь. І все. Через то бралася, дюбелилася сітка, укріплялася. А тепер далі буде в першу чергу закидатися великі виямки раствором. Воно все на всякий случай прогрунтовано, хоча тут влажності вистачає. Через то вдруг комусь буде потрібно, можна буде таким варіантом, будемо вважати, більш культурний зробити потолок, щоб вам на голову нічого не сипалось. Але є нюанси. Це дивіться, тут всього нещасних 1,5 метра підвальчик цей на 2 з копійками. Через то, якщо у вас великий об'єм, наприклад, 3 на 3, там прийдеться вже використовувати арматуру. От, для того, щоб було куди більш качественно прив'язувати сітку. Тут вистачає цього, і плюс полукругом почти він получився. Через то майте на увазі, якщо вдруг комусь треба буде таке підтягувати. Ну, потім далі ще одним відеороликом зніму і потім соєдиню всі три в кучу і побачите від А до Я, як воно. Так, друзі, продовжуємо По поводу реставрації, як говориться, потолка. Те, що я вам обіцяв, буде відосик з трьох кусків, соєдинений в одне. Ну, без вирізки єдиного слова. Дивіться, бачите, те, що там в предыдущих відосиках було закидано сітка, закреплена, зачищено, закреплена сітка, закидана раствором. І от що у нас вийшло. Отакий потолочок, так званий винний погреб. Бачите? От, все нормальок. От. Так, тут витяжка, друга там труба опуститься, поставиться чуть-чуть вниз, хай воно все позастиває. Ну, по крайней мере, є. Той, що я вам зверху був показував скритий люк у полу. Бачите, якось так. Через то, кому потрібно, беріть да й робіть собі в кого, бо багато погребів у людей, які сипляться потолки, тому що вони зроблені були при Совєтському Союзі. І ця функція малость трошки вже подстаріла. І треба її по новій почпакльовувати. Через то, кому цікаво, будете дивитися. <clears throat> Дякую. Далі буде.